Що стосовно проєкту, велике дякую, що запросили нас партнерами, тому що, розумієте, заповідник, він є науково-дослідною, культурно-просвітницькою пам'яткоохоронною організацією, тобто три в одному. І зрозуміло, що для нас питання оцифрування пам'яток, воно було дуже-дуже нагальним, ми це питання піднімали неодноразово і в минулому році, а особливо в зв'язку з воєнними діями і неможливістю дуже швидко втратити одну з пам'яток, це було дуже-дуже актуально. Я на своєму рівні намагалася вийти там, і ми підписували документи з військово-історичним музеєм щодо цифровувати пам'ятки. Але коли виходили на рівень, хтось приїде і це зробить, то нам відповідали: вибачте, в зоні бойових дій ми це зробити не можемо. Це по-перше, по-друге, дозвіл військових на знімання і таке інше. Тому самі ми просто цього не потягнули. Тому дуже велика вдячність інституту, що вони звернули в університету. Вибачте, я просто працювала в інституті, тому так залишилося в університету. Значить, і дуже-дуже велика вдячність, що підняли це питання, звернули на нього увагу і не просто звернули, а ще і реалізовуємо. Це дуже-дуже важливо для нашого Глухова і особливо в цей час. От. Ми виступаємо партнерами. Наша місія – це якраз науково-дослідний супровід, це підготовка довідок по нашим об'єктам, як існуючим, так і втраченим об'єктам. От. Я не буду перераховувати, скільки їх доволі багато. І наша місія – це підготовка історичних науково-дослідних довідок, що ми вже й зробили, в принципі, підготували, передали вам. От далі, відповідно, супровід і проведення цифровки цих пам'яток. Ну, найбільш таким важким питанням було це підготовка історичних довідок до втрачених пам'яток, тому що ми знаємо, що дуже-дуже мало інформації, надзвичайно мало інформації. У нас вже були якісь напрацювання, ну, супровідник існує майже 30 років, тому, зрозуміло, робота відбувалася, і ми це робили. По, скажімо так, по малесеньким-малесеньким таким часточкам збирали цю джерельну базу, це і архіви, це інститут опису бібліотеки Вернадського, ну, надзвичайно багато установ прийшли, особливо архівних, і якась у нас база була. Але, ви знаєте, нам дуже-дуже допомогло наша конференція «Збірник Сіверщини історії України». Да.
І от черговий раз впевнююся в тому, що такі заходи, вони важливі для нас. 30 років ми проводимо цю конференцію. У нас стільки збірників. Зрозуміло, ми його редагуємо, ми знаємо про кожну статтю, хто нам подає, і дописувачі дуже багато зробили роботи за нас. Вони десь знаходять документи, десь знаходять інформацію, бачать нашу конференцію, наш збірник, який постійно у нас кожен рік випускається, в цьому році теж вже буде готовий. От, і вони нам дають інформацію, ту, яку ми десь не дістаємо, вони нам її подають. Як казала Слобода, на блюдечке голубой конек. Так? От. І ось, скажімо так, повернення до цих наших збірників дало можливість нам отримати досить багато інформації про ті пам'ятки, яких ми вже не маємо. Юрій Олександрович, світла йому пам'ять, він займався Коваленком, він займався цими питаннями, і це найбільше джерело інформації, це його дисертація. Саме по цих пам'ятках, які ми втратили. Це і Михайлівська церква, це і Трьохсвятська церква. Ну, надзвичайно багато інформації. Ну, на жаль, не все. Він теж не всесильний. Що він знайшов, він нам подав і залишив. Слава Богу, вона вийшла, ця монографія його, і ми маємо можливість теж подавати через неї як джерельну, використовувати як джерельну базу. Далі. Олександр Миколайович Мирошниченко в свій час теж займався і зараз по можливості, ну, зараз було такої можливості набагато мало, його підтримує дружина в цьому. От, тому вона готувала довідки саме по каплиці Анастасіївської церкви. І оця інформація, яку раніше збирали, яку зараз збирають, вона і була покладена в основу цих історичних інформаційних довідок. Я хочу зупинитися так коротенько на деяких із них, просто буде цікаво, як вони виглядали, можливо, не всі бачили, можливо, вони менше цікавилися. От, тому давайте Анастасіївська церква. Вона там перша була. Да, вона перша була. Чому я зупиняюся на цих пам'ятках? Ну, по-перше, їх немає. Так? Ну, це каплиця Анастасіївська, ну, трошки далі. Наступне. Ще, я хочу. О, стоп. Оце наша стара Анастасіївська церква. Вона стояла поряд з нашою сучасною Анастасіївською церквою. Це церква Скоропадських, домова церква Скоропадських. Вона була збудована ще геть, скажімо так, в кінці 17 століття. Скоропадська Настя її фундувала, але вона була дерев'яною спочатку, потім згоріла. Не буду довго затримуватися на цьому. Єдине хочу сказати, що Коли Терещенки збудували свою церкву, то постало питання, ну, вона їм, скажімо так, портила свій вигляд, своїм виглядом і помпезну Трьоханастасійську церкву. Вони звернулися до синоду, зробили там дослідження наукові. Ну і була така довідка, що ця споруда, вона не несе ніякої історико-архітектурної цінності, тому можна її розібрати і використати там як для побудови церкви у селі Нові Гри. От, тому вже в 1795-4 році почалося розбирати цю церкву. От, але ж, може, архітектурної якої цінності вона й не несе. Ну, правда, вона десь кінця, от, цей вигляд, який вона має, це кінець десь 18 століття, тому що тут більше та класицизм, да, колони. От. Хоча 18 це бароко. От. В даному випадку дуже цікаво вже пішло дослідження, звідки, що як. Тут же ж Скоропадський, а вони на той час мали великий, ну, скажімо, вплив і в Україні, не тільки в Україні, в Російській імперії, Павло Скоропадський, ну, старшина, має, знає своє історичне минуле, зрозуміло, ну, як так, наша церква і хтось Терещенків, а вони на той момент, ну, тільки-тільки починали та мають гроші, використовують їх, з однієї сторони добре, а з іншої, чому ж вони руйнують нашу спадщину, нашу історичну спадщину, а це там з Гетьманщиною, а він дуже мав гарні зв'язки з Дорошенком, історик, громадський діяч. От, і вони ну, підняли питання збереження, хоча б чогось з цієї церкви, хоча б чогось. Починається дослідження, і в 97-му році, 797 році, було прийнято рішення про перебудову цієї церкви і збереження частиночки цієї церкви. Так, а ну давайте там проєкт є, давайте ще раз, ось, ще, то, ще, ще. Опа, ото, так. До речі, ці документи завдяки нашому Олександру Миколайовичу. Це їх готувала довідку по старій Анастасіївській церкві Світлана Петрівна, а по каплиці його дружина Надія Олександрівна. Але вся база знайдена їм, саме Олександром Миколайовичем. Значить, оце червоненьке, бачите, це, як воно називається? Да, залишки вівтаря. Залишки вівтаря — це якраз 17 століття, і вони вирішили ці залишки вівтаря якраз покласти в основу нової каплички, яку хотіли відтворити на місці цієї Анастасіївської церкви. Як, ну, скажімо так, пам'ять про гетьманські часи. І Скоропадський хотів, щоб це було в бароковому стилі. Зрозуміло, що козацький бароко 18 століття — це більш таки стриманий аскетичний стиль, а каплиця, вона, покажіть, будь ласка, ну далі.
О, вона, бачите, навіть такий класичний бароко. От. І Скоропадський хотів, щоб щось залишилося від церкви. Він замовив проєкт архітектору Сластіону. От. І ось цікаво дуже, навіть хочу просто зачитати, як Сластіон пише про те, як він готував Скоропадському цей проєкт. Дивіться. Значить, автор проєкту Опанас Сластіон в одному з своїх листів згадував: «Мене здивувало, що до тебе дійшла звістка про мою роботу Скоропадським. Правда, я зробив йому 5 чи 6 проєктів на ту капличку. Один він обрав, і я йому начертив як слід, це був мотив взятий з Чернігівської П'ятницької церкви. Деякі подробиці були взяті з других відомих старовинних церков». Ну, і так, ніякої моєї фантазії там почти не було, і зразу проєкт йому сподобався. Давайте подивимося цю П'ятницьку церкву. Ще, ще, ще.
А, П'ятницьку.
Там вона підписана, подивіться. Це в Чернігові П'ятницька церква. Вона, правда, П'ятницька церква 12 століття, це ще візантійський стиль. От. Там що, окремо приця, сапочка, да? П'ятницька церква. Дивіться. Чернігів. Ну, просто я хотіла показати, яку частиночку він, по суті, залишив від ну, старої Анастасіївської. Це вівтарна частина, ви зрозуміли, але саме і як щось, ось воно, так? Оце П'ятницька церква, це візантійський стиль, це 12 століття, вона, але як мотиви, Сластіон каже, він саме брав оцю П'ятницьку церкву. Ще далі. Ще ось, о, оце вона, так. Да. От, ну, я думаю, що каплиця вона була трошки менша за розмірами, але мотиви були саме в цьому. Значить, каплиця була, будівництво почалося в 1903 році, а збудована була вона в 1909 році. Давайте повернемося до каплички, щоб уже і подивимося, як вона виглядала. Була дуже гарною. Правда, категорично відрізнялася від стилю нашої Анастасіївської церкви, це бароко, а там неовізантійський стиль. От, і на фоні, ну, як бачимо, як противага одному і іншому. Цю інформацію, ми взагалі даже Скоропадського були Терещенком, цю інформацію знайшов Мирошниченко Олександр Миколайович, він свій час писав статтю саме з цього приводу. От, ну, я так інформаційно чуть-чуть вам донесла. Далі. Хочу показати вам Трьохсвятську церкву. Будь ласка.
Є. Так, це вона, так. Чому я попрошу, ви потім зрозумієте. Так? Значить, Трьохсвятська церква в Глухові, вона саме це збудована в кінці 17 століття теж.
Ви ж спитаєте, де вона була?
Я сама скажу, де вона була.
Ні, ну може хтось інтерактив такий.
Ні, я думаю, інтерактив, ну, приз.
Який приз?
Радість від.
Я навіть не знаю, що заважає.
Це завітання до вашого закладу.
Да.
Питань немає. До нашого закладу завжди можна без попередження і без призів, це 100%, ми все розкажемо і покажемо.
І без призів, да?
До речі, якщо когось інформація цікавить стосовно історичних пам'яток, якоїсь історії, історичних подій, будь ласка, у нас дуже велика джерельна база і можна її використовувати при підготовці тих же самих наук. Ну, це все у нас піар. Значить, 18 століття. Довгий час ми взагалі, вона біля, як вона називається, дорожня міліція, так?
Ну так, зараз же ж там поліція.
Біля технікуму.
Ну, поліція.
Біля технікуму.
Да? Біля технікуму. Це на розі Терещенків і...
Ну, технікум нам конкурент, тому ми
Але
Ні, ну, я шучу.
ми всі в одній лодці.
Да.
Там, де колись стояло кафе «Марічка», зараз воно згоріло.
Воно згоріло, його немає, а зараз напроти, виходить, там зараз магазинчик.
Ну, тут тільки залишився дуб оцей великий.
Це питання, звичайно, вже таке питання.
Повітря.
Хай це буде красива історія для екскурсантів. Значить, Трьохсвятська церква. Довгий час ми взагалі не знали, як вона виглядає, ця церква. Але, знову ж таки, все взаємопов'язано. Все взаємопов'язано. Колись у Глухові жив Василь Пуцко, він потім переїхав до Павлогів, історик, він займався сакральною архітектурою Глухівщини. І він якраз і розказував про ці церкви, про інші церкви, згадував, описував десь. І навіть до нас приїжджав на конференцію, Юрій Олександрович з ним комунікував дуже сильно. І ось він, знаючи, що Ігор Збітний, він дуже цікавився історією, його вже, на жаль, з нами немає, він прожив більше 90 років, дуже-дуже багато залишив інформації. І ось він, відвідуючи наш заповідник, одного разу прийшов, каже, я коли переписувався з Пуцком, то він мені надіслав таку інформацію, що колись він десь зустрічав в інституті рукопису фотографію Трьохсвятської церкви. Ну, я знаю, що, напевно, він до мене звернувся, мотаєтеся по цих архівах, шукаєте інформацію, не могли б ви подивитися? Може, вам цікаво. Ну, я тоді займалася дисертацією на канікули, я, правда, спонукала до дії там нашу наукову наукового співробітника, да, Шишкіну Юлію Андріївну. І вона разом зі мною поїхала і підняла цей пласт документів. Це була експедиція Таранушенка по лівобережжю, і він тоді, розуміючи, що ми будемо втрачати ці пам'ятки, тому що була антирелігійна кампанія, це вже було згортання українізації, кінець 30-х, початок 30-х, кінець 20-х, початок 30-х років. І, мабуть, він не просто, скажімо так, здогадувався, а знав про те, що буде руйнація цих пам'яток, і вони фіксували ці церкви, і це фотографія Жовтовського, по-моєму. Жовтовського, да. От. І ось, ну, нам дійсно Пуцько допоміг дуже сильно, тому що ми знайшли, він буквально нам вказав фонд, де ми могли знайти, ми знайшли ці зображення. Ще раз, ще одне можете це. От. І все по цьому якраз, але зображення зображенням, але ж треба ж інформація за цим всім.
Це от до міста якраз оце, да?
Да.
От передній план, це до міста.
Хто архітектор, коли будувалися, ким? Це буквально по малесеньким, малесеньким часточкам ми збирали цю інформацію. От, і ну, однозначно це кінець 18 століття, це період, ну, скажімо так, панування в архітектурі цього Григоровича Барського. Чому я показую вам, хочу показати Покровську церкву в Києві, будь ласка. Да. О, дивіться. Схоже?
Ні.
Ну, не зовсім, зрозуміло, але по архітектурі, по цьому вона, звичайно, це концепція його.
Ні. Концепція.
Концепція його, і тому, можливо, його використовували проекти, а можливо, і він сам брав безпосередню участь. Хто конкретно проєктант, ми не знаємо. Але, судячи із того, що ми бачимо, можна сказати, що вони десь між собою архітектуру. І один час. Це 1766-го, 72 року, а наша церква ставить її 1778, по-моєму, побудові, 67-го, 70-го. Тобто це один період часу. От, тому дуже цікава, скажімо, ця Трьохсвятська церква, там історія існування, там були свої приділи. Вона називалася і Василівською церквою свій час, і інша назва в джерелах, ми там все в довідках указуємо. От, це Світлана Петрівна довідку готувала якраз по цій церкві. Так, далі хочу ще зупинитися на Михайлівській. Михайлівській. У мене немає фотографій, на жаль, тому що 18 століття інформацію Надія Олександрівна Мірошниченко збирала дуже-дуже скрупульозно. Знову ж таки, Юрій Олександрович, його дисертація. Тут, ну, що сказати, якби не він, то ми б не змогли б локалізувати місце, де це вона розташовувалася. Вона розташовувалася якраз Ой, там біля на валу, біля Київської брами Глухівських міських укріплень. Ну, там, да, магазин Паркоп.
Магазин «Фаркоп».
О, от магазин Паркоп, це так вниз. Отам вона і якраз розташовувалася, там зараз залишки кладовища, воно вимиває інколи цими дощами. От, як вона виглядала? Достеменно ми не знаємо. Ну, у нас є інформація, що вона будувалася стародубським полковником Міклашевським. От, він хотів її зробити приблизно таку, як у Стародубі Миколаївська церква. Я її не знайшла зображення, мабуть, її теж немає її. От, але Юрій Олександрович в дисертації згадує, що вона, брати її хотіли зробити більш стрункішу. От, і що потім зробили її таку, як і Миколаївська церква. Чому ми беремо це за основу? Бо вона практично була така сама, і на нашому макеті в цьому заповіднику ми її поставили саме таку, як вона, як Миколаївська церква. От. І будувалася вона то теж десь в 1692, десь тоді, коли Миколаївська церква. І один і той же самий архітектор. Да. От. Тому оця інформація по Михайлівській церкві дуже мало, надзвичайно мало. Чим вона ще для нас, за мене цікава? Тим, що у 1669 році, коли підписувалися Глухівські статті Многогрішним, Дем'яном Многогрішним, Батуриня називають його Ігнатович, вони не сприймають Многогрішний чомусь, ну це вже то їхнє питання.
Ігнатович.
У нас Многогрішний, і ось саме при згадках пишуть, що ці статті підписувалися біля Михайлівської церкви. Тому, коли було 300-річчя підписання, відзначення дати підписання цих статей, то ми зробили, скажімо так, реконструкцію тих подій. Це була ініціатива Юрія Олександровича. От, він залучив тоді Ігоря Білевича. От, він якраз боярина тоді московського там брав у нас. От, Роман брав теж активно тоді участь, навіть якусь гармату притягли. Звідки вони її притягли, я вже не знаю, але притягли, наче там і стріляли. От. Але для наших гостей це було так цікавенько, і саме для нас було дуже-дуже важливим, що це було на тому місці, де біля них стояла Михайлівська церква. Це було знаково, і ми її позначили саме хоча б такими подіями, таким чином. Далі, і ще хвилинку затримаю вашу увагу, це дзвіниця Спасо-Преображенського. Це теж цікаво, так? Спасо-Преображенського.
Вона ось частково є на цьому банері.
О, да, дзвіниця Спасо-Преображенського, це десь 19 століття вона будувалася, теж в такому класицистичному стилі, але сама церква Спасо-Преображенська, вона це бароко. От. І знову ж таки період Григоровича Барського. Це 1865 рік у нас вона стоїть. От, Вознесенка 67, вона 65 рік. От. І вона схожа дуже на церкву в Лемешах Козелецької. Покажіть, будь ласка. От. Там у них не така дзвіниця, ви бачите? Тут вона там прибудована дзвіниця. І теж це один і той же час. Тому ті розписи, які знайшли в Спасо-Преображенській церкві, я не здивуюся, що це робили ті самі майстри, які робили в Козельці, Різдва Богородиці, по-моєму, там церква їхня називається, там Григоровича Барського. От. Це якраз період Розумовського. От, і він за архітектурним стилем ця церква схожа якраз на його дітище. Ті, що він фундував, те, що він, скажімо так, оплачував і робив. Ну, да, далі.
Я перепрошую, ми спробуємо інтегрувати.
Стоп.
У нас якраз ScanWell, зараз ось буде Геннадій Петрович розповідати, як вони сканували оцю козацьку частину, да, ось де ми не маємо доступу.
О, назад, назад.
Ми ж, якщо можемо Спасо-Преображенську, то зайти оцю вже більш царську, да?
Угу.
Тобто буде відскановано сучасний вигляд Спасо-Преображенської, і так само сумські архітектори, які також будуть перед нами виступати, вони будуть відновлювати оцю якраз дзвіницю. І спробуємо це все інтегрувати, щоб воно було, як кажуть, ну, да.
Було б здорово, якщо знайдеться колись, скажімо, меценат, який відбудував би цю дзвіницю, це був би такий би архітектурний ансамбль, який він і був в 19 столітті, була б така прекрасна. Нічого страшного, що це була б новобудова, але це було б відновлення. Ну, ми зараз її бачимо на фоні пам'ятника Румянцеву Задунайському, це президенту Василю.
Там зараз Шевченко.
Да, там зараз стоїть Шевченко. <laughs> Чому зупинилася? Ну, цікаво, в свій час, в 1927 році, цей журналіст Силенкін, Ігор Силенкін, писав про цей пам'ятник, Віра Назарова дуже досліджувала цей пам'ятник. Так я, коли ще працювала в краєзнавчому музеї, мені потрапилася його стаття в Огоньки Силенкіна за 1927 рік. Так от за пам'ятник він казав, де дівся пам'ятник? Лежить у стін Троїцького собору, орошаємий дождями і собаками. Ну, зараз тут він ще, слава Богу, на своєму місці, і на фоні його якраз дзвіниця і таблиця. Так, далі. Ну, а це наш вже сучасний вигляд Спасо-Преображенської церкви. Ну, в принципі, і ще я хочу, знаєте, на чому зупинитися? На тому, що не війшло в проєкт, а дуже-дуже б хотілося.
Ну, це 26.
Так, ми ж говоримо за перспективу.
Да.
Говоримо за перспективу. Тому, будь ласка, Різдва Богородиці мені церкву. Веригінська церква.
Да, красиво.
Ну, Різдва Богородиці, вона існувала. Вона, да, це ж теж втрачена пам'ятка.
Тоже стоїть Шевченко.
Теж в інституті рукопису ми знайшли чимало фотографій саме Різдва Богородиці. Це там, де пам'ятний знак Шевченка та перепоховання.
Ну да.
Бачите, якраз вона із нашої брами так гарно. І плюс синагога. Вона ж третина населення на початку ХХ століття, це Різдва Богородиці, були євреї. Зрозуміло, що вони фундували свої пам'ятки, і вона збудована в кінці 19-го, да, синагогу ще покажіть.
Золотовий.
Да, Золотоверха синагога, да.
Запланував.
І от вона звідси так трошки видно, бачите? Це якраз там Троїцький, дзвіниця, синагога, Миколаївська і далі Анастасійська церква. От, то дуже б хотілося, звичайно, відновити і ці пам'ятки, вони заслуговують. Казали, здавалось би, там, ну, євреї, які ми там, ну, але це частина нашої історії.
Ну да. Ну, планував.
Це частина, на жаль, Часницького Михайла Михайловича, який зараз рухав би це питання, немає з нами. Прийшов час, він пішов від нас. Євреїв у нас зараз надзвичайно мало. Але це не значить, що ми повинні віддавати данину пам'яті тим, хто щось робив для них. От, і не тільки. Для нашої архітектурної спадщини відновлення, відтворення цих пам'яток – це надзвичайно важлива річ, особливо в сучасних умовах і в тому місці, де ми зараз відбуваємося. І коли, якщо нам це вдасться, дай Боже, це надзвичайно великий пласт робота. Дякую за увагу.
Дякую. Є запитання до Ірини Вікторівни? Далі чи онлайн?
Якщо є, будь ласка, що знаю, розповім.
Ну, очевидно, все ґрунтовно, тому дякуємо за підтримку, за науковий і потенціал, і натхнення на майбутні проєкти. Ми до слова запрошуємо
Зберігаємо спадщину, творимо майбутнє.